Всім добрий день. У мене назбиралися пусті пляшечки, так що швиденький огляд. Улюблена фарба 4243, постійно нею користуюся, дуже подобається, який отримую відтінок. Не дуже темний, не дуже рижий. О, прийшов мій помічничок, Полушка. Да? Да, хорошенький мій. Так, гель для душа, полуничка. Подобаються мені ці гелі для душа, постійно їх беру, різні, використовую. Так, закінчився Активель Комфорт. У мене зараз з фіолетовою кришечкою. Новий відкрила. Сульсена, це чоловік користується проти лупи. Ну, на постійній основі він постійно його собі купує. Ось теж закінчився. Так, закінчилася моя масочка кератинова. Я взяла зараз іншу, я взяла в Oriflame Duology і ще в мене Pantene. Теж кератин масочка. Дві масочки взяла. Так, спробувала цей шампунь. Я перелила його в велику банку з дозатором. Він мені дуже сподобався, дуже м'який, після нього волосся дуже м'якеньке. Навіть перед нанесенням бальзаму або маски воно в мене не таке сухе. Дуже сподобався цей. Так, на постійній основі беру скрабчик. Зараз знову новий відкрила, користуюся. Так, що у нас тут? Фемінель закінчився, любимий, улюблений. Скрабчик для обличчя закінчився, вже достала з запасів, користуюсь новим. Так, закінчилася сиворотка для проблемної шкіри. Непогана сиворотка, мені сподобалася, але я так скажу, <laughs> поки давно в мене не було висипань на шкірі. Ось як я тільки закінчила нею користуватись, у мене вони чомусь з'явилися. Я не знаю, чи це з цим пов'язано якось, чи ні. Це мій помічничок. Так, масличко для кутикули. Беру, подобається. Так, спрейчик для ніжок. Ну, щоб ніжки гарно пахли. Це я влітку використовувала. Так, що в нас тут? Шампунька. Для мого волосся вона занадто суше моє волосся. А взагалі дуже класно очищає. Волосся таке аж дуже розсипчате, я б сказала. Сподобалося. Так, закінчилися чоловіка парфуми. Нарешті. Так, і пінка для вмивання Novage. Залишу, мабуть, собі пляшечку. Буду робити собі волосинка. Буду робити собі, мабуть, наливати, ну, любий гель для вмивання і трішки додати води, і тоді вона взбивається в піну, робиш пінку і вмиваєшся пінкою. Дуже зручно, до речі. То, мабуть, цю пляшечку я не буду викидати, а залишу її собі.